Привіт, я знов на пробіжці. Ось хотіла показати, які у нас класні тут качелі, якісь такі лінки, як кажуть поляки. Зараз я попробую. А це, мабуть, треба вставати, хтось, щоб тебе запускав. О, ось такі. Якісь для дорослих дітей. О. Я іду, іду, поки що йду, потім виключу камеру, буду бігти, але хочу з вами поговорити. Про то я вчора писала пост про щастя. Може, хто Фейсбука мого немає, а в Інстаграмі мене дивиться, то знайте, що я от хочу дарувати людям щастя. Я сама така щаслива дівчинка, зажигалочка. І мені дуже хочеться, щоб всі були такими. Ой, покажу вам, як ага. Насадили квіточок. І що я хочу сказати? Мені здається, що щастя, воно живе в душі. Воно не просто так. Воно... Воно з нами всередині. І це так насправді. І навіть дивіться, я собі дала слово, що я буду бігати. Сьогодні дощик був. Я вийшла і пішла, тому що мені не хочеться, мені хочеться бути такою гнучкою, бо для щастя треба здоров'я. Коли тебе все болить, ти не можеш бути щаслива. Це я вже точно знаю, тому що мені показало, як я поламала руку і яка я була нещасна. Зараз я приходжу до себе вже трошечки стаю на норму, і мені потрібно набратися сил. А сили мені дають, завжди давали спорт, пробіжки, ходьба. Хоча от зараз я з Себастьяном, він може дуже багато ходити. Я ніколи, я взагалі думала, що я можу ходити. Ну, як виявилося, що ні. От він дійсно багато може ходити. Він може по двадцять, двадцять п'ять, тридцять кроків зробити за день. І він так іде собі чух-чух-чух-чух, помаленьку, помаленьку, пішов, пішов. А я, в мене вже все починає боліти, вже починаю стогнати. То от, я хочу, о, зробили луночки, напевно, посадили якісь квіточки.
Я хочу сказати, що щоб бути щасливою, треба, значить, не хворіти. Зробити все для того, да, засадили. Що тут засадили? Не знаю. Може, якусь траву, але траву вирубали, засадили траву. Ні. Досадили, мабуть, якісь квіточки. От таким, бачите, полукругом. О, і я хочу вам сказати, що от перше, перший крок до щастя – це навчитися дякувати. Дякувати всім людям, які з нами жили колись і живуть зараз, і батькам, і дітям. Навчитися дякувати, тому що от через цей стан подяки ми відчуваємо, як наша душа розкривається. Принаймні, коли я робила вправу, у нас на коучингу була така вправа виписати десять твоїх досягнень, подумати, кому ти завдячуєш тому, що ти досягла, і подякувати їм. І от коли я це виписала, я зрозуміла, що це не я така достігаторша. Звичайно, велика доля того мого досягнення є в мені. Але ще було, окрім того, багато людей, які мені це допомогли. І я, наприклад, позвонила чи написала смс людям, які дійсно мені допомогли. І їм так приємно було, вони мені теж дякували і теж відповідали, що їм теж було це неважко і приємно. І це такий контакт, тому що ми люди соціальні, ми не можемо без спілкування, без, без общини. Ми завжди шукаємо собі спілкування. І от, наприклад, за останні роки я змінила своє спілкування на сто вісімдесят градусів, тому що я почала спілкуватися зовсім з іншими людьми. У мене, ну, колись не було такого. Я, я не кажу, що якісь люди там погані, якісь хороші, якісь там не такі. Ні, всі люди такі, але для свого спілкування я, наприклад, вибрала людей із такими професіями, як психолог, коуч, художників багато в моєму спілкуванні. Тоді Ну, от, бо мені цікаво, і я зараз проглядаю, наприклад, свою стрічку новин, мені не випадає, хто там напився, хто роздівся, якісь секси, шмекси. А мені випадають такі тексти, які дійсно дають замислитися. Ну, і це моє, моє щастя, моя радість, тому що, ем, тому що я до цього йшла, я до цього прагла. І я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, що це важливо, тому що не зря говорили, що скажи мені, хто твій друг, я тобі скажу, хто ти. От ми завжди тягнулися до якихось трошечки вищих, трошечки багатших, трошечки не таких, як ти, щоб у них вчитися. Тому що людина, яка нічого не має, вона тебе навчить того, як нічого не мати. А людина, яка щось досягла, чи своїм розумом, чи своїм терпінням, чи своїм вмінням, будь-що, то вона тебе навчить теж, підніме тебе. Можна навіть, от чого кажуть, що треба звертатися до мільйонерів і вибирати людей, щоб завжди у тебе був порадник, який вже там, де ти. Ой, я біжу через дорогу. І, і, і цей порадник, він має тобі сказати. О, дивіться, пташечка, сорочка білобочка. Ой, подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Погода, звісно, хмари. Але, я, значить, я не відвлікаюся від теми. Тому що ця тема важлива для всіх, коли ви забиваєте собі голову. Да, я розумію, що в Україні непросто. Так, я розумію, що змиритися з тим, що вбивають. І це, ну, наша країна, я так розумію, проходить якусь трансформацію. І ця трансформація нам потрібна. Бо якби українці були там якимись ідеальними людьми, да? Ну хоча жодна нація не ідеальна, я з тим згодна. Але ми сильні. І Бог дає, от дивіться, проходять отакі трансформації, мені здається, тільки сильні люди, які можуть це пройти і доказати всьому світові, що Україна це не якесь там бидло, понімаєте? Тому що багато людей є у нас добрих і Розумних і наполегливих, і не бояться нічого. В нас є сила, в українців є сила. І я горжусь нашою нацією. І дуже тішуся, коли мені пишуть гарні коменти, коли мені відповідають, що так. Тому що я не хочу нічого поганого. Я показую життя за кордоном, тут звично, непогано і, і спокійно, і пташки літають, і співають, і ну, якби все добре, але я не на місці. Я не тут, де народилася, я не тут живу, де мені хотілося б. Мені хотілося б, щоб у нас в Україні зробили теж такі для людей можливості, як роблять інші держави в інших країнах. Тому що ви самі знаєте, що Польща – це не заграниця. Тут просто легко жити, бо легше зрозуміти, ти розумієш мову, ти більш-менш це слов'янська країна, яка дуже подібна на наш, наш менталітет. І через то я вибрала Польщу. Але взагалі-то, взагалі, я би нас порівнювати, якби нам от Швеція, там більше заробляють, німці, багато наших виїхало в такі країни, де насправді можна щось заробити, щось відкласти. Хоча ж я знаю, що наші люди все одно вони заробляють, відкладають, а мислями, думками всі в Україні. Не знаю, як хто, а принаймні я. Отак, друзі. Тож, тобто, щоб почати бути щасливим, спочатку потрібно бути вдячним, потім ще треба трошечки розвивати свій розум, хоча б півгодинки в день, щось прочитати, щось написати, щось розумного подумати, задавати собі такі питання, чого зі мною так, а що я хочу, а як я до цього можу дойти, а що мені потрібно, щоб до того дойти. Тому що якщо ми не задаємо собі таких питань, то знайте, що нам мозок наш хоче тако, скажемо, розслабитись завжди. От він такий лінивий, що він все робить для того, щоб ми розслаблялися.
От ти хочеш щось зробити, а мозок тобі каже, та ні, полеж, полеж, ти така стомлена, ти така нещасна, нащо тобі щось робити, ти полеж, потім все буде в тебе хорошо. А тут не так. І треба, от бачите, вставати, йти і щось робити для свого тіла. Тому що тіло наше, якщо буде все время лежати, то воно атрофується. Мозок, якщо не буде працювати, якщо ми його будемо тільки так поглажувати і нічого не вчити, він теж атрофується. Всі наші, наш організм зроблений з того, так, щоб його завжди розвивати. І от люди, вони не використовують, подумайте, навіть двох процентів нашого мозку ми не використовуємо. Представте, яка у нас машина в нас сидить. А ми лінуємося почитати книжечку чи про щось подумати. Ні, треба думати, треба. І потім ще треба бути таким гнучким, тому що от гнучкість, як вітер повіяв, якщо дерево гнучке, то воно зігнеться, наприклад, там береза, да, від вітру, а дуб зламається, хоча він крепкий, але він не гнучкий. Тому деревам треба тоненькі віття, щоб згинатися, а людям треба гнучкість. Ось ще один майданчик спортовий. Далі йде дитячий. Я тут не зупиняюся, іду далі. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Дякую вам, дякую. Це було три уроки для щастя. Перший – це у нас найголовніше дякування. Друге – це перший вдячність. Друге – навчання. І третій – гнучкість. Подумайте собі, що спочатку, як вам тяжко це сприйняти, що найменше ви можете зробити для себе, але кожен день, щоб почати жити по таких канонах, по таких правилах. Запам'ятаємо: вдячність, навчання і гнучкість. Я про себе подякувала всім, стараюся кожен день дякувати людям, з якими я стикаюся. Потім Вчуся постійно, розвиваюся, розкажу вам нові теми, які я зараз осягаю. Дуже тяжкі, дуже впливові, дуже впливають на мій, на моє життя, на мій організм. Потім, ну, це навчання і гнучкість. Ось ходжу. Це найменше для мене не важко. І я собі ходжу різними доріжками. Ходжу, бігаю. Зараз я запишу відео, потім побіжу, зроблю ще кружочок. О, тому що треба бути гнучким. Як сидіти чи лежати, мишці атрофуються. Пишіть мені вподобайки, дякуйте, тому що цей контент я знаходжу для того, щоб ви теж зрозуміли, як вам донести це все. О. І хочу сказати, що мені це не тяжко, я це люблю, але я би хотіла, щоб ви трошки вчилися бути вдячними і теж дякували. О, песика вигулюють. Та, і почали дякувати, і через те вам теж буде щастя. Будьте щасливими, мої любі, і пишіть відгуки на мої контенти.